Тінкер насправді дуже багато може додавати. Ми знаємо, що це неприємний герой, якого важко ловити, за ганімом він там лазером велику кількість ХП перерізає, і цього теоретично потім може вистачати. Але для цього треба, щоб і Тінкер був великий, і щоб вони не могли бігти в нього і так далі. Тобто багато нюансів. Є тут ще Андерлорд на last pick з'являється. І насправді герой, який може допомагати трошки чіпляти Тінкера.
Як вийде відстояти mid? Квін. Побіг, Nothing to say, під вежу, дуже боляче горить. Він що, його хоче вбити? Так, він хоче його вбити. Це Квін, Ферік з'їв, але все одно загинув. Все одно загинув, з іншого боку встигає натиснути bottle, купити його. Там одразу тіп пішов від Тофу, соло вбивство зроблено, купа експи, купа нетворсу отримав. По ластхітам в нього все теж дуже гарно, тому будемо вважати, що це найкращий move від Тінкера? Вітанечко. Як ви бачите, я завжди працюю сам. Його тут немає, він постійно десь. Ну просто пішов собі, ефір почався, я, каже, в пачинки. І зник. Підстрибнув, nothing to say. Ледве живий, але живий. Тут бійка за лотос починається, Firestorm пішов, але це небагато шкоди. Її не вистачить. І загине тут у нас Раста. Не пішло. 1-3 рахунок.
Просто йдіть, подихайте чимось. Все 2 в 5.
Спроба зачепити Дізраптора. Дізраптор. Glimpse пішов. Nothing to say. Може і загинути, якщо блискавки зараз будуть. Да, блискавки є. Загинув Тінкер.
Вертай топу назад.
Glimpse. Да, швиденько вб'ють. Тофу не вийде. Чи вийде? Вийшов?
А там ще фирк один. Один і останній.
Буде? Там граната ще пішла. Ще граната пішла. Але це не Тінкеру розмін. Це не дуже гарно вийшло, тому що вони вбивають. А, ще один стрибок, хоче вбити Лішака. Широ може просто згоріти зараз. І він, скоріш за все, згорить. Так, це помилки. Це помилки, які можуть коштувати мапу. Якщо без жартів, віддати зараз топ нетворс топу Лішаку, який і так був набагато більше мав, ніж Тінкер. Тінкер 1200 програє зараз, він пішов ще збирати фарм по мапі. Там стаки були. Ейс. Що він купує собі? Не побачив там.
Ейс. Глімс, повернули його, а в нього ПТ, Bracer і Soul Ring. Отак вирішив відіграти, але тут все одно ХП не вистачає. Звісно, там занадто багато шкоди отримав. Ще й не фуловий був, тому.
Так, а тим часом Наві на Інферно 16-15. Другий раунд овертайм розпочинається. Друга серія раундів овертайм. На Тофу нападають, Тофу заберуть під тавером. Вибивають з нього курячу форму і Широ отримує kill.
Я так розумію, що він просто приходить на досвід, щоб отримати якийсь, але там важко щось отримати, окрім як по обличчю.
І вертають назад, а просто щоб збити ультимативно.
Там ще Decrepify буде, там буде ще Decrepify.
А зараз буде знову буде ультимативно Мелоді.
І телепорт. Ну, вони вб'ють. Вб'ють. Там. Єдине, що Дізраптор, скоріш за все, загине. Санрей пішов. Підтягнули його. Треба якийсь save. Широ стрибає, горить, куверкнули. Загинув. Але далі Ватсон вмикається. Контролю вистачає. Подвійне вбивство від Тофу.
Час.
Він як і Дарксір. Ні, тобі треба, щоб команда прям грала.
Угу.
Тобі треба, щоб хтось шкоду вносив. Тому що якщо ти збираєш pipe Крімсона Аганім умовний, ти просто шкоди сам не робиш. Твій Firestorm на нього майже завжди байдуже. І ти пропонуєш купу контролю, ти можеш витримати багато, але треба, щоб хтось вбивав. Якщо нема кому вбивати, то тут. От, Андерлорд, ТП натис, чи буде продовження.
Як же Лешому боляче насправді, але він панд майже випалив. Ну і бачимо, що забирають його разом з Феніксом. Якраз таки Фейб'ян, який розклався. Ну, правда, Фейб'яна втратили.
Це killstreak був, якщо що, Ватсон знову отримує купу грошей.
Ватсон. Да, Ватсон знімає killstreak.
Дуже важко тут на пугні відграти. Чи буде який. А, тут статік вирішили натиснути. Ти подивись, скільки він робить!
А подивись на ХП Вая.
Він все ще.
Blast, ще один blast!
Він кріпа смокче, він кріпа смокче, щоб повернутися в гру.
Що це таке взагалі? Що я бачу?
Вони просто не вбили пугну. Вони просто. В них не вистачило шкоди, щоб вбити саппорта.
Вони витратили вже два ультимейта.
А був би там, я тобі кажу, був би там Глімер, зовсім гайки були б. Він дрейнить, він дрейнить, він живий, Фенікс вже загинув.
Продовжує смоктати. Що відбувається?
Тільки зараз з'явився Весел, за рахунок якого вони могли б його вбити, але вже пізно! Вони не можуть його вбити, він виходить.
Вони витратили статік, супернову і не змогли вбити зрештою Мелоді, який вижив.
Це піхорони. І Фенікс ще загинув. Скільки часу він ще виграв? Скільки часу він ще виграв?
Яка жесть. Вай хоче підійти, зрозуміти, чи не забирають тут Рошанчика. Рошанчика забирають. Він це розуміє, але позиції немає вже у нього. Ну, шаман стрибає. Заберуть Вая дуже просто. Тофу цей kill дістався, там на останньому пікселі сіткою добив.
Ну і tower знизу теж мусить зараз падати, дефати його Tidebound неспроможні. Ну і перевага 8К. Ви чуєте, що арена на цьому турнірі просто замовкла. Там гробова тиша через те, що китайська команда програє. Ми не бачимо кілів ніяких, ми не бачимо активної ефективної дії.
Фенікс, ніхто не стрибає. Обережно треба бути лішаку.
На лішака стрибнули, б'ють!
Лішак.
БКБ встигне, встигає натиснути БКБ, але по демеджу багато.
А це не допоможе йому.
Да.
Широ його знищить. І тут Андерлорд приїхав. І яйце ставлять. Андерлорд хоче вийти, вийшов. Вийшов. Єдине, що дуже багато втрачають, а темплари тут не було. Вона просто за Єгісом десь фармить. Просто коли в тебе Аєгіс є, хотілося б побачити хоча б разок.
А далі виносить. Ну, зараз Hurricane Pike з'явився, можна першу ціль чіпляти.
Широ?
Широ підчепили дійсно. Темпларка вистрибує трохи вище. Широ досі живий. Темплар Асасін вертає її назад, намагається вбити Вая, не вдалося цього зробити. Широ вмикає БКБ, у Ватсона закінчиться Refraction. Вибивають Егіду вже з нього, Марсі в ультимативній. Стрибає просто по кріпах, Квін хоче випалити Марсі, Марсі досі намагається жити. Тінкер приходить, дає матрицю, і Лішак половину ХП втрачає. Намагається Бах його забрати, але горить геть усе. Квін дуже сильно страждає. Ватсон бігає, щоб забрати нарешті Пленета. Пленет по кущиках, але нас доганяє його Ватсон. Тичка по Ваю, Вай половину ХП втрачає. Темплар Асасін стрибає далі, лазер працює. Damage від Ватсона не залітає. І зараз Ватсона спробує забрати Широ, перекидає назад. Забирають Ватсона.
Так як він, скоріш за все, не вийде, ні? Широ вже бежить?
А що у нас не досить стрибок? Так, стрибок.
А може не вийде Широ? Контроль! Чи буде Firestorm? Поки матриця працює, цього достатньо. Квін, ще один весел. Відстрибнув, Тофу, тисне Юл. І треба відходити з ТП. Почекай, він живий, він живий.
Продовжити собі життя. Ага. Важко, так?
Там Глімер, Decrepify, цього достатньо, щоб вийти.
Без станів. Важко без станів, скажи.
Ну, дійсно важко.
Гангати виходити.
Ну, подивись, он тут Андерлорду вистачає. І без станів.
А, тут Static Storm, Kinetic Field після БКБ придбати. Коротше, обидва слоти, про які ми з тобою говорили.
Ну так, дуже треба, щоб хоча б якось грати проти Тінкера, інакше не вийде.
І те і інше.
Нулік теж треба, але, мабуть, він віддає комусь завдання збирати його.
А я думаю, Nullifier так.
Стрибок, пішов, зачепили Брю до ультимейту. І захочуть Рошана одразу вбивати, поки Брю немає. Більша кількість людей, майже нічого вони не втрачають на це вбивство. Але треба, щоб в Рошпіт зайшла Темплара, інакше вони цього Рошана ніколи не вб'ють.
Ну, вони зараз позицію суперника намагаються знайти.
Широ БКБ, Квін. Треба виграти трохи часу. Статік натисли. Ізеріал потрохи закінчується. Юл пішов. Чи може загинути Андерлорд? Може загинути. І не тільки Андерлорд, скоріш за все. Нуліфаєр вийшов! А навіщо він на нього Нуліфаєр натис?
Ті лазери нескінченні, за Аганімом купа демеджу від Тінкера. Все це може спрацювати. Так, Тофу мусить забирати.
Тофу досі намагається втекти.
Він вже другий раз це зробив, але тут Сандрей.
І знову блін!
Якщо б просто пішки пішов, мабуть, і вийшов би.
Та-та, та.
А тут вирішив зробити TP out, нічого не вийшло. Кекс знайшли. Так. Ні, тут вже не вийде. Тут вже не вийде, на жаль.
Але він досі живий. Що не так з цим героєм? Там Glimmer, там Decrepify, там Life Drain. Да? Я теж.
Та, я встану.
Мірана на 800 хвилин стрілу зарядила.
<laughs> З іншої мапи зарядили.
Да, з Мірамару.
Квін. Спіймали, не встигне натиснути нічого, він загинув, байбеку немає, Тінкер пішов. Пішов в атаку. В нього є Black King Bar. І вежа зараз впаде.
А у Марсі вже є кріти великі. Дедло з'являється.
Там байдуже, що є в Марсі. Вони просто нічого не можуть зробити Тінкеру.
Ну та, Тінкер.
Він буде лазером випалювати, скільки б там ХП в тебе не було, ти все одно отримуєш тонну шкоди.
Та, головний Refraction збити темпларці, все інше зробиться. А Refraction настільки easy збивається за рахунок Санрею. Просто двома лазерами фактично вони можуть вбити Темплара.
О, знайшли.
Уну спалили, та. Цей китайський Фенікс легендарний. Ну і Фенікс дуже вправно проти Templar Assassin працює, навіть незважаючи на те, що це один з найкрутіших корів зараз. Нападають на Андерлорда.
А все, що?
Ейса перекидають.
Кінець, кінець.
Та, демеджу дуже багато в Марсі, на Сантосей багато демеджу дав.
В нього лотосу немає, він нічого зробити не може.
Марсі ще БКБ не тисла.
Стрибок.
Стрибає. Марсі, Hex отримує вона. Static Storm одразу під ножички.
Ой, там Раста загине. Єул, але це його не рятує. Так, Раста також само загинув. Стрибок, Black King Bar закінчується, і ми, судячи за все, зараз побачимо GG, тому що тут бійки вже не буде. Анаконду зараз вб'ють. Це друга частина, і вона знову загинула.
І забирають нижню лінію. Можна mid lane буде спробувати забрати. На топі ще є tier 2. Лінія далеченько. А можна насправді і... Ага, отак хотів сказати. Можна забайтити на fight, спробувати виграти fight і в абсолютній більшості йти забирати tier 4. Стрибає на Сенкосей. До Пугни докопалися, Пугна гине під нуліфайром. Неможливо жити.
Там Лішак намагається хоча б саппортів вбити, і непогано виходить. Загинув Дізраптор, але як буде виходити Квін? Ніяк. Байбеку в нього немає. Стрибок, Темплари теж без Black King Bar у, і це... Думаю, що можна друкувати спокійнесенько. Не засуджую, друкуємо.
Так. Отож, бо і воно, Віктор.
Стрибок, Тофу. Майже зник. Єул. Впав, загинув. Статік стоїть. Нуліфаєр працює, дуже боляче Темпларі. Темплара зараз загине після байбеку, і це, скоріш за все, кінцева зупинка, друзі. Це піхорони.
Чотири гравця загинуло за те, щоб вибити Егіду з Марсі.
Та друкуйте, байбеків немає.
Та, GG.
Що ви чекаєте?
GG.
Ну що ви хочете дочекати?
Та нічого вже. Вже дочекалися.
Вже нічого. Вже дочекалися.
Все, що можна було.
Так, ну було відчуття. От ми з тобою дивилися, і от в якийсь момент перевага була 6К за гладіаторами. Але вже відчуття по мапі були, що вже, ну, не вистачає.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
От Ігор мені розказував тут, що він, коли максить Flame Guard, грає на свій фарм, але по факту, коли ти граєш не через душку на лінії, через постійні фісти, да, на якогось героя, а граєш, ну, типу, на себе, ти не так сильно напрягаєш його на лінії, і в тебе все одно потім менше, ніж ворожого мідера. І так часто дуже бувало, коли почали грати з чинами. Террорблейд ще з'явився на last pick.
От каже, оце я заживу після 60-ї хвилини. Тому так, і отам, коротше, я пікнув Фуріона, ну дуже комфортно. Баха можуть забрати. А Баха... Ні!
Вийшов? Скільки в нього там ХП залишилось?
Бо Бешечка, Рубік так і не зміг його добрати. Глянемо, що Рубік.
Батарейки, батарейки працюють. Дуже боляче тут. Расті може загинути. Ну так.
А куди він піде звідси?
Нікуди він не піде.
Все, в таверну. Рубік дві тички дає. На Сентусей кайфує.
І Квін зараз як Рембо на цьому фото, от де він сидить брудний такий, дякую за ганк. Це просто прийшов допомогти.
Він ще пачку спушив, він ще пачку спушив.
Фейтболт влупив. Та, пачку спушив, так з цього починається стадія твого лейнінгу. Він приходить отак в пачку, в ренжа, пф, і вона під вежу.
І все, і лінія пішла під вежу.
Так, це...
А, заберуть зараз Мелоді. Хоча Мелоді, диви, крикнув стільки.
Ні, заберуть, заберуть.
Ні, ні!
А, спрути! Хіл пішов!
Мансять!
А він вже не вбиває його. Він вже не вбиває його, спрути!
Ні, все, гладіатори, що з вами не так? Летить на перехоплення, не знаю, куди летіти. Не зміг, але був близький, щоб Когами забрати. Йому не
Спрути це імба. Спрути це імба.
треба ніяких розхідників. Він качає спрути, він ігнорить третій spell, а енти не треба. І все, і у тебе плюсики, спрути, ти прилетів, дав на себе спрути, вбиваєш всіх. Ну що це таке? Неадекватний абсолютно персонаж. Треба додому прийти і запустити на ньому.
Так. Я згоден. Спрути.
Free MMR.
Стрибати, повертатися. Виход, Тофу. Скоріше за все загине. В нього шостого нема, а в кунки є, і це проблема. Це проблемка.
Ну, а як ти підеш, якщо Рубік з телекінезом поруч?
<laughs> Ні.
Ти реально недооцінюєш Рубіка як унікального героя.
А Фуріон не хоче допомогти тут?
Тело.
<laughs> <laughs>
Бо ти всього 4 гри зіграв. <laughs>
А так би вже 800 було. Так.
Нападають на Пугну, Пугну заберуть.
Sonic Wave непоганий, але Квін задоджив це фістами. Хочуть вбити Тофу. Тофу страждає ще декілька тичок. Фейрік пішов. Чи може він щось запропонувати? Ні? Не може нічого запропонувати.
Та ти Рубіку нічого не можеш зробити, Антон.
Ну так реально це імба.
Тріщина. А Рубік ілюзію пустив. Рубік. Ну все, ультимативна у нас як то сейв мусить бути, правда, мани йому не вистачає.
Та вистачить, він вб'є. Але тут Фуріон прийшов. Спрути, кораблік, Nothing to Say загинув. Не вийде, скоріш за все, і Брейкер, тому що тут будуть чайни, і Дмитро, це третя мапа, вітаю тебе.
Та ні, рано ще. Террорблейд фарм.
І, нормально, нормально.
Тобто ти хочеш сказати, Рубік виграє. Четверта позиція.
Виходить так, виходить так. Я шокован цим, я не очікував цього, але воно так є.
Друзі, а тим часом Наві проходять півфінал. IEM Кьольн. Вітаємо цю команду. І попереду, якщо я вірно знаю, у нас колектив під назвою Spirit. Дуже непростий суперник. Але вітаємо з першою перемогою в плей-офф. Вітаємо Наві. Маказі вітаємо. Новопридбаного.
Я вітаю тебе з третьою мапою.
Дякую, дякую, дякую.
А за що, бач, Наві перемогли, і ми переможемо. Разом до перемоги. Зачепили Пугну, чи хоче Decrepify на себе, але Flame Guard працює, чи не працює. Дуже боляче йому. Blast може кинути, щоб хоча б якусь шкоду завдати, але ми бачимо фістами, і на цьому все. Так і стати якісь додаткові.
Ну, але ДПС дуже сильно підвищується.
Так, правда, але
Плюс у тебе є Кунка, який готовий першим вбігати, ти йому просто даєш активний ефект Мьолніра.
Кунка загинув Квін, хоче в бійку зайти, чи буде якийсь контроль на нього, поки що контролю немає. І на цьому все закінчується.
Фуро був внизу, не міг ніяк допомогти своїй команді. А чому з фінським прапором хтось кричав сильно? Алексібі Фін? Я, до речі, не шарю.
А я шарю? Ти ж кейсер.
Та не дуже кейсер.
Я бачив там в тебе скріни якісь, ти там постійно в кейс граєш. Що, вб'ють копу? Вб'ють, вб'ють. Так.
Просто люте домінування від гладіаторів. 3К, 14 хвилина. Треба контролити питання рун. Бо саппорти і так дуже сильно просідають. Пугни, нетворсу немає. Нічого взагалі у цього персонажа зараз немає. Оцей нетворс нещасний на 1700. Багатостраждальний вай на пугні.
Кунка ще й Spirit Vessel зібрав.
Так це нормально. Проти Пугни, я кажу, це треба, це треба.
Ну, Даунбрейкер теж. Пугна, Даунбрейкер.
Спіймали Рубіка, разом його. Знайшли головного врага.
Та тільки разом і можна його вбивати.
Фуріон летить. Чи будуть спрути? Спрути є. Не встигає swap натиснути, просто дуже довго його чейнами тримають. А це дуже гарно спрацювало, що він ніяк не може скоротити дистанцію, і за рахунок цього його вбивають. І знаєте, Фуріон не буде з банів виходити. Це просто занадто імба.
Він не мусить грати в доту професійно, я погоджуюся.
Це, ну, хоча він вчора був за мене на міді, але там, ну, хлопчик.
Він був імба з величезним ентером. Там не Сумаїл.
Там не Сумаїл, там прям 0-2-2 в нього було за там півгодини гри. Я кажу, ну ти хоч раз кудись. Рубік знову загинув.
Ну, але ж в лісі всі кріпи його.
Та всі кріпи, та всі.
І лейнові всі з ультимативами на нас все вривається.
Sonic Wave, Ватсон. А він живий, тільки зараз загинув. Але всі інші теж гинуть, тому треба escape зробити якось брейкер. А як він зробить escape? А ніяк, його вже зачепили. Все, до побачення. Ще трохи виграти час, але не вийшло нічого. Вони намагаються дати Терорблейду пофармити. І в таверну.
Ну, а потім тобі розказують, та ми маємо агресивно стояти.
Ні, він нічого не розказує, він пішов фармити ліс до Єула Блінка.
Ну, Юл Блінк це взагалі імбулечка. З паузами, да, сподіваюся.
Звісно. З паузами на feed.
<laughs>
<laughs> Там було фарм з паузами на feed.
І без Еула, і Блінка, насправді.
Так. Вони ще не з'явилися, паузи на feed вже були. Рятували його, але не надовго, мені здається. Пугна не вийде, скоріш за все. Чейни, так, Drain натис, Flame Guard працює, Телекінез, Брейкер хоче засейвити, Ембер Спіріт загинув. Це непоганий розмін, але що далі робити? Приходить Террорблейд, каже, go в бійку, в бійку поки що важко йде, є чим зачепити Клока, Клок загинув. А Квапа вийшла, слухай, Квапа вийшла.
Угу.
Фармить тільки в нього прям не вистачає грошей. І швидше він, скоріш за все, фармити зараз не буде. Там Юл є, Blade Mail є, натис.
Ну,
Треба хоча б Юл. Чи встигне він blink? Ні, не встигне. Там рути були, це чи не натисла. А тут спроба зачепити Ейса. Щось вони вирішили прям кунку знищити. Телекінез. Там вже з шардом поїхав. Собі подали.
Хаммер вкрав.
Молоді хоче біля рошпіту постояти. Пленет стрибає, це Тамблер стоїть, а? Я дивлюся, він з ні відкіля просто з'явився. Фуріон прилітає. Хоче забрати Пугну.
Хочуть рятувати, ти подивись, він ще живий. Телекінезом підтягнули. Брейкер боляче, та всім боляче. Пугна теж загине, подвійне вбивство від Квіна. Залишається тільки Террорблейд, який одразу вийшов з цієї бійки і вирішив, що далі йому не треба.
Собі кріти у вигляді Remnant Brooch. І часто я бачив, як просто в Butterfly збирають. Ну, герой універсальний, тому йому заходить. Так, Рубіка зачепили, Рубіка забирають. Поставили гадюку велетенську, вона Рубіка вбила швиденько. Пленет заробив цей kill на Тофу. Nothing to Say, чи готовий він вриватися? Не готовий. Ультимативно треба було б давати вже.
Сонік! Дуже боляче, Ембер Спіріт!
Квіна не вбили, Квіна не вбили!
Ледве живий! Загинув. Рубік також в таверні. Непогано поки все йде. Кунку теж можна зачепити. Ейс. Працює на нього Дрейн. Слухай, мінус 3. Фуріон вийшов за Єгісом. Знайти б зараз ще Клокверка було б зовсім непогано, але він робить ТП. Всьому не вистачає. Кожну бійку гине, хоча... О, когось знайшли. Клока. Фуріон летить. Sonic Wave. Дуже непоганий. Клок хоче вийти. Клок повинен загинути. З іншого боку... А тут БКБ він натис, щоб вийти. Оце він на паніки зробив.
Угу.
Хоча в нього Аєгіс був. І...
Хто, на твою думку, сильніше в файті на Рошані?
Ой-ой-ой, а от зараз і побачимо. Тут Рошана тільки немає. А от я казав, що з пугни треба починати. Почали з пугни. Чи вийде Клок? Клок дуже боляче загинув. Пленет. Вийде його рятувати чи ні? Він поки що вийшов. Гарний Sonic Wave, Ember Spirit намагається рятуватися. Вийшов Nothing to Say. Не зачепив його, але Ватсон хоче вийти проти Террорблейда. Не так багато шкоди пропонують Террорблейд по ньому, я бачив це все. І чи буде ще один стрибок? Ще один стрибок. Єул. А там є БКБ? Там є БКБ? Є БКБ, щоб вийти. Спрути хоче вийти. А от всі інші зможуть вийти? Віжну немає. Blink в Рубіка. І Фуріон натис БКБ, щоб вийти. Вони хочуть Рошана за мету встигнути вбити.
Так. Причому Фуріон буде намагатися максимально використати цей час.
На дуже довго все. Вони розуміють, що вони просто не встигають.
Ну, їм відпушити лінії якимось чином треба, а Фуріон же долучиться.
А, вони знайшли Тофу, який на блінке вийшов. Sonic Wave, Blade Mail. Виграє момент Nothing to Say, але тут Nullifier хоче його рятувати. Пугна, нічого не вийшло.
Та ні, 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 без мети ти нічого не зробиш там.
Ну, він swap ХП зробив з Фуріоном, але Фуріон полетів на базу, і зараз з бази полетить на нижній line чи сюди на fight.
А він на fight летить.
А, да, Даунбрейкер буде підбирати з нуліком.
Нуліфаєр. Хоче спробувати. І вийшло. Це вбити. Фуріон, його тримають, його тренять, йому дуже боляче. Фуріон може загинути, загинув, triple kill від Широ. І він біжить далі. Ейса побачив, чи буде ще якийсь контроль від Расти. Каже, дай 5. Раста буде стрибати, там повинно все оновитися. Фуріона не буде 1,5 хвилини.
Та куди він піде?
Знову пішли в Рошпіт, знову буде Торрент, знову він зараз не очікує, що буде Торрент, стрибок. Брейкер хоче допомогти. Чи буде Sonic Wave? Хоча б по двох. Так, є Sonic Wave, Рубік загинув, в нього немає байбеку. Ейса хочуть вбити. Ще одна тичка. Юл пішов. Квін виходить. Квін виходить, в нього нічого немає, і телепорт від Кунки. Все ще буде спроба вбити цього Рошана. Є що додати, Дмитро?
Ні, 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 ні.
Фуріон? Не хоче, не хоче, не хоче. Може, Пугна якось допоможе? Hookshot. Але не дуже влучний. Ворошпіт не доїхав. ХП в Nothing to Say. А Єгіс вховав Широ. Його треба вбивати двічі. Swap по ХП. Брейкер відправляється в таверну. Широ, скоріш за все, теж загине. Але навіщо цей swap був? В тебе ж Аєгіс був!
От
Брейкер свій!
тому він на Брейкер Фейтб'ян вигравав Інтернешнл, а Широ, можливо, ніколи не виграє.
БКБ. Дуже багато шкоди. Широ. Чи буде свапа? Ні, тут хілу достатньо від Брейкер. Пішли в бійку, хочуть вбити хоча б себе. Саппорта для початку. Зачепили як боляче Фуріону. Force Staff може не рятувати. Рятував! Рятував, він вийшов! Він ледве живий, але живий! Скільки ХП залишилось в нього?
Не знаю.
0, 0,5, 0,7.
А він вже на топі пачку кріпів штовхає.
Це звісно.
Оце Фуріон. Та, йому просто нічого не треба, він на базу полетів, одразу з бази на топ, одразу пачка кріпів пішла, і тепер можна знову на базу відновити собі ХП чи йти еншентів качати. Ну цей фура він просто задовбає. Все, тоді, коли будемо передавати слово, передаш слово Янаконді.
Побігли, Нуліфаєр. Фуріон поїхав. Спроба вбити, Брейкер летить. Дуже боляче зараз буде від Терорблейда. Чи зможуть його рятувати? Там Force Staff пішов, а там не треба рятувати.
Як же Широ кабіну розриває! Ти бачиш?
Це Рубік був з Брейкером, але нічого вони не можуть зробити Терорблейду, вони біжуть. Байбеку Клокверка немає. Клака Ой, вибачте, Рубіка побачили. Рубік загине, скоріш за все, buyback від Фуріона. Але він сам самотній вовк, самотній Фуріон. Під кінцеву бійку на хрест.
А вже голий трон!
Голий трон.
Але кріпів немає.
І Широ треба відходити.
Немає кріпів. Так, треба відходити, тому що вони просто не проб'ють. Кунка летить сюди. Широ. Не забуваємо, що у Широ немає форми.
От.
Мелоді вривається сюди.
Станчик, buyback пішов від Пугни, хоче повернутися. Дуже боляче. І знову чіпляє Клок, загинув вже без байбеку. Станчик, nothing to say, загинув. Одразу buyback. Хочуть закінчувати гру цю зараз. Хочуть закінчувати зараз. Але не вийде.
Не вийде, тому що Террорблейд не може зайти в цю бійку.
Ну так, передайвили сильно, ще й gem втратили тут.
Не може, в нього немає форми. Чийсь backdoor?
Ну, я думаю, та, що ні, з кріпами.
Ні.
Чому? Да я думаю, з кріпами. О, господи, що з кріпами?
Nothing to say, БКБ. Refresher є, чи буде ще один Sonic Wave? Буде, вони хочуть вбити Ейса, дуже хочуть вбити Ейса, в нього є buyback. Ти тисни його, чого ти чекаєш? Так, він натис buyback. Спроба зафокусити Ватсона. Ватсон тисне БКБ, починає бити Анаконда, Анаконда стоїть, Ватсон за цей час може просто загинути без байбеку!
Анаконда стоїть.
Це кінцева зупинка, друзі, це піхорони!
Ну і що?
Ультра kill і Rampage!
Rampage!
GG!
Нічого собі, Tidebound. Ви чуєте, як арена вся заголосила, як їм подобається Дота, коли виграє китайська команда.
Коротше, дуже дивно.